Cześć, cześć! Ви дивитесь цикл відеоуроків «Mówię po polsku». Я Юлія Передерій, і сьогодні на вас чекає найромантичніше заняття, бо говорити ми будемо про randkę, побачення. Як зізнатися у коханні або ж говорити компліменти польською? Це сердушко, серденько. Саме воно відчуває, хто є вашою другą połówką, другою половинкою. Коли ви починаєте чути симпатію до когось, відчувати симпатію до когось, ваше сердушко починає битися частіше. Коли жінка закохана, вона сяє від щастя, бо miłość, тобто кохання, то є найсильніше почуття у світі. Kochać перекладається як любити, кохати. Zakochać się w kimś означає закохатися в когось.
Czy znalazłeś swoją drugą połówkę? Чи знайшов ти свою другу половинку? Zakochałem się w Ani do szaleństwa. Я до нестями закохався в Анну. Wręcz jej walentynkę. Подаруй їй Валентинку. Dobry pomysł. Чудова ідея.
У Польщі словом «валентинки» позначають і свято закоханих, і самі листівки. Ось що можна написати на Валентинці.
Amor w moje serce celował i mnie dla ciebie upolował. Купідон цілився в моє серце, і він знайшов мене для тебе. Moja słodka dziewczynko, czy będziesz moją walentynką? Моя мила дівчинко, ти будеш моєю Валентинкою?
Щоб проявити симпатію, ви можете зробити комплімент, тобто комплімент. Наприклад, jesteś bardzo atrakcyjny, ти дуже привабливий. Запам'ятайте, komplementować означає говорити компліменти. Якщо вам хтось подобається, спробуйте zaprosić на randkę, запросити на побачення цю людину.
Jakie masz plany na wieczór? Які в тебе плани на вечір?
Jeszcze nie wiem. Поки не знаю.
Чи pójdziesz ze mną na randkę? Чи підеш ти зі мною на побачення?
Tak, pójdę z przyjemnością. Так, піду із задоволенням.
Proponuję, żebyśmy się spotkali w weekend. Пропоную зустрітися на вихідних.
Романтична коляція, романтична вечеря створює чудову атмосферу для miłosnego wyznania, зізнання в коханні. Щоб визнати miłość, зізнатися в почуттях, треба мати сміливість. Правда ж, Пьотрку?
Dokładnie, taka jest prawda.
Kocham cię. Я тебе люблю. Чи przyjmujesz moje miłosne wyznanie? Чи ти приймаєш моє освідчення в коханні?
Tak, od razu zrozumiałam, że jest to miłość od pierwszego wejrzenia. Так, я одразу зрозуміла, що це кохання з першого погляду.
Гадаю, це була вдала randka, тобто побачення. Але ж дівчина могла і odmówić, тобто відмовити.
Wczoraj zaprosiłem Olę na randkę, ale z miejsca mi odmówiła. Вчора я запросив Олю на побачення, але вона одразу відмовилася. Nie bądź smutny, wkrótce spotkasz swoją bratnią duszę. Не засмучуйся, ти скоро зустрінеш свою кохану половинку.
Зі словами та діалогами розібралися. Пропоную тепер послухати зіркову історію про почуття та спроби висловити їх польською мовою.
Хочу з вами поділитися, друзі, одним спостереженням, яке стосується такого сильного слова в українській мові, як слово «коханий» або в польській «кохане». Воно вживається, скажімо так, набагато частіше в польській мові, і воно не має такого сильного значення, як в українській мові. Коли ми говоримо до когось «коханий» або «кохана», то це означає, що ця людина єдина така на світі, яку ми любимо в сенсі кохаємо. В польській мові треба розуміти, що це слово має значно слабше значення, і в звичайній розмові між колегами можна почути навіть на свою адресу кохане, або просто від якоїсь там знайомої людини, але це не буде означати те, що ця людина тебе кохає в сенсі українському. Це буде означати щось на кшталт там «дорогий друже», або «мій любий», або щось таке. Ну, тобто воно значно легше, воно значно слабше має ось це емоційне забарвлення в польській мові, аніж в українській. І тому, якщо раптом вам скажуть «коханий» або «кохана», це не означає, що перспектива може бути. Тут все інакше.
Зі словами та діалогами розібралися. Тепер пропоную зіграти в гру «Слово пуапка», «Слово пастка». Пропоную вам здогадатися, що означає польське слово «celować». Більшість моїх українських друзів переклали це слово як «цілуватися». Якщо у вас теж немає інших версій, тоді пропоную відкрити скриньку. Оце так! Celować означає цілитися. Як можна використати це слово в реченні? Купідон wie, як celować. Купідон знає, як цілитися. А ось цілуватися польською звучить і пишеться як całować.
Ці слова дуже схожі, тож запишіть їх, аби більше не плутати. Celować – цілитися. Całować – цілувати. Коли ви починаєте chodzić з кимсь, зустрічатися з кимось, друзі можуть засипати вас питаннями. На кшталт, чи już się całowaliście? Чи ви вже цілувалися? Запишіть у словничок. Całować się – цілуватися. Przytulać się – обійматися. На сьогодні урок Mówię po polsku завершено. Życzę Wam całować się i być w związku z ukochaną osobą. Бажаю вам цілуватися і бути у стосунках з коханою людиною. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі!